Друзі, всім привіт! Ми знову на нашій розводні. І дивіться, який у нас цікавий досить експеримент. Значить, у нас на розводні я не спустив один акваріум. Це наша сороковка. Тут у нас залишилися креветки неокаридіни. Значить, деяка частина їх загинула. Можете бачити ось самі панцирі. Є живі. І десь є живі, це 100%, десь у рослинах там є. І, значить, що? Запустив сюди, притягнув із ставка. Не я, тесть привіз котикам рибки. І попалося йому декілька таких окунців. Ну, декількох окунців котики вже встигли з'їсти. А оцей, що залишився один, я його встиг таки запустити в цей акваріум. Значить, друзі, він досить класно їсть цих неокаридін ловить. Спробуємо його тут потримати до морозів. Подивимося, що з цього буде, як він себе буде вести. Ми з вами будемо слідкувати за ним, будемо підгодовувати його і, можливо, мальком рибою, можливо, креветками, може, живим кормом. Подивимося, поки не настануть морози. Він у нас тут буде жити. Ми йому тут трошки зробимо підміну. Свіжесенької водички сюди йому дамо. І він, до речі, вже освоївся, вже декілька днів він тут плаває. Освоївся, вже не такий шугливий став. Спочатку він боявся всього, а зараз він навіть підпливає, дивіться, підплів до нашої камери. І знайомиться з вами. Окунь звичайний ставковий. Отакий красунчик. Як бачите, он по його екскрементах він активно поїдає креветок, тому що ото панцирі тільки одні виходять. <laughs> Так що йому є що тут поїсти, живот у нього не втягнутий, на вигляд він здоровий, активний. Так що, друзі, слідкуйте за нашим каналом. Хто ще не встиг підписатись, підпишіться, буде цікаво, чим це завершиться цей експеримент. До речі, ось жертва. Креветка. Він її, може, й почув. І виглядав, виглядав, виглядав. Вишукує, бачите? Будемо пробувати підгодовувати його мальком. Ну, поки що, друзі, я не кажу прощайте, я кажу до нових відео.